Вітаю вас! Кожна компанія оптимізує ведення торговельних операцій під власний бізнес. Хтось перед початком роботи поповнює запаси на своєму складі шляхом купівлі або виробництва, а хтось робить це в зворотньому напрямку: спочатку збирає замовлення, а вже потім забезпечує їх залишками. Саме тому сьогодні ми з вами розглянемо можливість поповнення залишків товару під конкретні замовлення. Але спочатку нам необхідно зробити деякі налаштування в системі. Для цього перейдемо в налаштування, виберемо розділ «Склад» та активуємо функціонал «Багатокрокові маршрути». Збережемо зміни. Після чого нам необхідно перейти в розділ «Склад», відкрити налаштування і перейти в маршрути. Нам необхідно з вами знайти маршрут поповнення під замовлення. Ми його з вами не бачимо, тому що за замовчуванням цей маршрут заархівований. Щоб його розархівувати, нам необхідно зайти в фільтри і вибрати фільтр «Заархівовано». І ось він іде першим поповнити замовлення ВНЗ. Щоб його розархівувати, нам необхідно вибрати його в переліку і натиснути «Дія. Розархівувати». Все, можемо зняти фільтр заархівованих, і ми бачимо, що цей маршрут у нас є активним. Наступне, що нам треба зробити, це вказати, які саме товари будуть поповнюватися під замовлення. Для цього перейдемо в розділ «Товари», і давайте зробимо налаштування для двох карток нашого товару. У нас є товар кухонна шафа. В розділі «Склад» нам необхідно вибрати маршрут поповнення замовлення, а також вказати, яким саме чином цей товар буде поповнюватися на нашому складі. Тобто даний товар у нас буде поповнюватися шляхом виробництва. Збережемо. Наступний товар – це табурет. Ми вкажемо також, що маршрут поповнити замовлення, і маршрут поповнення буде придбання. Збережемо. Зверніть увагу, що при виборі цих маршрутів вам обов'язково треба вказати для маршрутів придбання, хто є постачальником цього товару, а для маршруту виробництва вам треба вказати специфікацію, по якій цей товар буде виготовлятися. Все, ми зробили з вами першочергові налаштування. Тепер давайте подивимося, як робити поповнення під замовлення в системі. Для цього перейдемо з вами в продажі і створимо нову комерційну пропозицію.
У нас є клієнт Веселка ТОВ, який хоче придбати у нас товар кухонна шафа в кількості 5 одиниць і товар табурет в кількості 10 одиниць. Якщо ви бачите, система одразу показує, що цей товар у нас поповнюється на вимогу. Тобто, навіть якщо цього товару у вас немає на залишку, система каже, що ви можете його продати. Після того, як ми заповнили всю інформацію по нашому замовленню, ми його підтверджуємо. І ви бачите, що у нас відбулося. Перше, створилася складська доставка, тобто це документ, який побачить наш комірник для того, щоб відвантажити цей товар для нашого клієнта. Друге, у нас створився документ купівлі. Перейшовши в нього, у нас відкривається замовлення на комерційну пропозицію на меблевий світ, де ми бачимо 10 одиниць табурету. Це через те, що ми вказали, що табурет у нас поповнюється під замовлення шляхом купівлі. І в цьому документі ми також бачимо посилання на першочерговий документ продажу. Далі у нас створився документ виробництва, а саме виробництво кухонної шафи. В цьому документі ми можемо вибрати специфікацію, якщо вона попередньо не була вибрана в картці товару, або заповнити його вручну. Далі, що ми можемо зробити з цими документами? До моменту їх підтвердження, а саме до моменту підтвердження купівлі або замовлення на виробництво, ці документи будуть постійно оновлюватися при створенні нових комерційних пропозицій на ці товари. Для прикладу, ми з вами можемо створити ще одне замовлення на клієнт Денис, який хоче купити у нас табурет в кількості 4 одиниці. Підтверджуємо це замовлення. У нас створилася доставка, у нас створилася купівля, але перейшовши сюди, ми бачимо, що це той самий документ, який був створений попередньо. І ми вже бачимо, що у нас табурет очікується в кількості 14 одиниць. І є два створені документи на продаж. Підтвердивши це замовлення, ми будемо очікувати отримання товарів від нашого постачальника. Давайте ми їх отримаємо і підтвердимо їх на залишку. Тепер, перейшовши в нашу комерційну пропозицію, ми з вами бачимо, що у нас є можливість відвантажити 4 одиниці цього товару для Дениса, а також є можливість відвантажити 10 одиниць цього товару для нашого клієнта Веселка. На сьогодні це все. Дякую вам за увагу і побачимося в наступних відео.